Посівна дві тисячі п'ятнадцятого року очікувано буде дорожчою за минулорічну. Про це повідомляють в Департаменті агропромислового розвитку. За попередніми даними, додаткова потреба у коштах обраховується у межах п'яти-семи відсотків. І це при тому, що на підготовку до виходу у поле вже запланували витратити на сорок відсотків більше грошей, ніж торік – понад два з половиною мільярда гривень.
Розрахунки, наприклад, по засобам захисту компаній, які поставляють засоби захисту, розрахунок був на вісімнадцять гривень за долар. Сьогодні роблять перерахунок. І тому на перше березня ми беремо додаткову інформацію по фінансовому забезпеченню проведення весняно-польових робіт. Я думаю, відсотків на п'ять-сім ще збільшиться потреба в коштах для проведення весняно-польових робіт.
Також проблемним залишається забезпечення аграріїв мінеральними добривами, оскільки замовлення Сумихімпрому формують великі підприємства.
В цьому році по фінансуванню роботи по насосних каналізаційних.
Тож місцевим виробникам, які не можуть профінансувати випуск засобів захисту та добрив наперед, доводиться купувати їх з націнкою у посередника.
Засідання обласної комісії дві тисячі п'ятнадцятий рік планується поки. Вважаю, що
Щодо насіння, ним підприємства забезпечені на сто сімнадцять відсотків, причому матеріал здебільшого задовільної якості.
Дякую. Надія Андріївна, до вас питання. Заводів согласувати нема.
Готовність техніки на рівні дев'яносто п'ять відсотків.
Ми сьогодні в Охтирський район.